Біля пам'ятників Богдану Хмельницькому та Героям Небесної Сотні, а також стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та Ангела Скорботи синьо-жовті квіти. Сьогодні, у 591-шу річницю від першої писемної згадки про Хмельницький, вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за свободу України.
Якби не вони, то відзначати чи святкувати абсолютно би було ніщо. Дасть Бог, наступні роки, наступного року буде перемога над рашистами, над російськими окупантами. Будемо вже святкувати і так само згадувати.
Щиро радий привітати всіх хмельничан із Днем міста, привітати в першу чергу всіх, хто боронить край, всіх, хто зараз на передовій, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищають наші кордони.
Біля Ангела Скорботи у молитві згадали про жертв радянського окупаційного режиму і тих, хто ціною життя бореться за Україну зараз.
Ми дійсно єдиними устами і єдиним серцем сьогодні, згадуючи в молитві за тих людей, яких вже нема, показуємо приклад сьогодні для дітей, для молодого покоління, як вони повинні пам'ятати про тих, яких немає. Згадуючи загиблих, ми повторюємо слова Максима Рильського, який говорив: «Хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього». І споглядаючи на долю життя, історичні погляди багатьох наших з вами жителів цього славного міста, ми можемо із надією також дивитися і в майбутнє.
Сьогодні хмельничани відзначають День міста саме завдяки подвигу героїв, які з покоління в покоління виборюють незалежність України.
Ми щороку, відзначаючи чергову річницю з дня першої писемної згадки про Хмельницький, всі свої заходи розпочинаємо з молитви і з вшанування тих, хто віддав своє життя заради того, аби цей день міста був, заради того, аби Хмельницький був, існував і аби ми мріяли про його успішний розвиток. Ми молимося з надією на те, що Господь нас благословить продовжувати боротьбу за Україну і обов'язково перемогти в цій війні заради нашого майбутнього, в пам'ять про наших героїв, заради наших дітей і внуків.
Даруй нашій Україні мир, а над ворогом перемогу. Благослови і волонтерів, і медиків, і усіх, хто у важких умовах продовжує працювати. Але найперше благослови наших військових, завдяки яким ми маємо змогу навчатися і жити.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.